Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми підготували огляд на підлітковий хардтейл від українського виробника, а саме Titan Fox 2024 року. Це універсальний велосипед із сучасним дизайном, що пропонується з чотирма розмірами коліс – 24, 26, 27,5 та 29 дюймів, що підходить для активних райдерів з ростом від 125 до 195 см. З його допомогою можна комфортно пересуватися як міськими вулицями, так і пересіченою місцевістю. Алюмінієва рама забезпечує легкість і високу міцність, а амортизаційна вилка з можливістю блокування ходу адаптується до різних дорожніх умов, роблячи Titan Fox чудовим вибором для тих, хто шукає надійний і багатофункціональний велосипед. Він пропонується у зеленому, червоному та жовтому. Огляди на інші велосипеди бренду Titan ви можете подивитися на нашому каналі, а придбати велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Рама виготовлена з легкого і міцного алюмінію 6061, що забезпечує ідеальний баланс між надійністю і легкістю велосипеда. Труби рами виготовлені за допомогою гідроформування, а внутрішня прокладка тросів надає рамі естетично приємного зовнішнього вигляду. Спеціально розроблена геометрія із заниженою верхньою трубою на моделях з 24 і 26-дюймовими колесами дає змогу дітям легко ногою діставати до землі, пропонуючи більше впевненості та контролю під час зупинок і маневрів. Така конструкція робить велосипед не тільки функціональним, а й безпечним вибором для молодих райдерів. На дорослих варіантах з колесами 27,5 і 29 дюймів верхня труба видовжена і майже горизонтальна для зручної посадки. У подарунок до велосипеда, неважливо для дорослих чи підлітків, йдуть брудозахисні крила. На байк встановлена підніжка. Присутнє місце для кріплення фляготримача. Амортизаційна вилка має 100 мм ходу, що дає змогу упевнено долати нерівності хорошою керованістю на різних типах місцевості. Блокування ходу забезпечує додаткову гнучкість і адаптацію велосипеда до різних умов, даючи змогу перемикатися між жорстким і м'яким налаштуванням вилки залежно від вимог траси. Матеріалом основних частин вилки послужив алюміній. Велосипед має алюмінієве кермо, що встановлене на алюмінієвий винос. Такий підбір компонентів заощаджує вагу байка, що в результаті дає більше контролю над велосипедом. Сідло встановлене фірмове Titan MTB. Трансмісія на 21 швидкість зібрана з аматорських компонентів Shimano та Shunfeng і призначена для прогулянкового використання. Система шатунів з трьома зірками 42 34 24 обертається на картриджній кареті на промислових підшипниках. Трещітка на 7 зірок Shunfeng.
Моноблоки з тригерними перемикачами Shimano дають змогу легко і точно переводити ланцюг по зірках. Передні та задні перемикачі лінійки Tourney. Колеса на обох версіях складаються з алюмінієвих подвійних ободів на 32 шприхи, які забезпечують міцність і стійкість під час активного катання. Універсальні покришки Kenda шириною 2,35 дюйма з дрібними шипами пропонують хороше зчеплення та керованість як на ґрунтових стежках, так і на асфальтованих дорогах. Обертаються колеса за допомогою алюмінієвих втулок, що кріпляться на ексцентрик, що підвищує практичність при перевезенні байка. Контроль швидкості здійснюється дисковою механічною системою, яка забезпечує надійне та ефективне гальмування. Ротори діаметром 160 мм як на передньому, так і на задньому колесі гарантують чудову гальмівну дію і швидкий відгук завдяки гарному відведенню тепла, що критично важливо для дітей, які катаються в різних умовах. Сама конструкція гальм спрощує обслуговування і регулювання, що робить їх відмінним і доступним вибором. Titan Fox являє собою чудовий недорогий вибір для підлітків, які прагнуть поринути у активний спосіб життя і пошук пригод на різноманітній місцевості. Універсальний дизайн, сучасна амортизаційна вилка, багатошвидкісна трансмісія, потужні гальма та міцні колеса роблять цей велосипед надійним супутником для юних райдерів, які шукають байк, що буде однаково добре себе почувати в різних умовах. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!